тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скільки років, скільки зим, так? Яку клумбу роблять? Неймовірно, за два дні вже така краса. Ми йдемо в аптеку. Вчора Саша знову потрапив до лікаря, бо вже неможливо було. Всі ці дні в нього не падає температура.
Поднимаются вверх.
тридцять сім і вище. Впаде до тридцяти семи знову. Тому довелося звернутися знову до лікаря. Там ще декілька препаратів виписав. У мене також кашель сухий такий, що вночі прям до задухи. Ось, і тому доводиться якось препаратами все це лікарськими лікувати. Так що ось такі ось справи, ось такий ось якийсь вірус нас. Ось так ось нам здоров'я забрав. Цей раз трош, трошки дорожчі кавунчики. Ну такі, вони всі великі чомусь в цей раз. Хоч і дорожчі, хоч і дорожчі. Вон Саша такий більш-менш на сто двадцять гривень знайшов. У нас дощик пройшов. Класна клумбочка. Зверху ось вигляд такий. Цікаво так вона зроблена. З душою. Всім безпечного, гарного дня.